Водне хрещення проходимо. Сзади вон наша.
А кого будем крестить?
Вот люди йдуть сзади.
Куда идем?
Принимать водное крещение.
Я иду креститься с радостью. Я счастлива.
Города Черноморск. Посмотрите на эти гордые лица, которые идут креститься.
Эти гордые лица, которые идут креститься. Тоже стих.
Верю.
Волны були, грязюка плавала. Нас на, пытались потопити з катера.
Никакие волны.
Да, то це ще не шторм, на шторм, там пастирі вплили в одну сторону, хрещаємо в другую. Давай друг другу побачимо крестить, там було.
Ну, мы назад поступим.
Там, де віра непохитна, Голіаф не має сил.
Хорошо. Чи віриш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Да.
Кажи, вірую.
Верую.
Тоді я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, ти кажеш амінь.
Аминь.
Ура!
Чи віриш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Верю.
Тоді я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Так. Опа! Все.
<laughs> Я не управляю.
Так. Чи віриш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Да.
Я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Давай. Давай. Опа! Є, все!
Ой.
Пошли.
Я співаю у вогні, буду молитися сміливо, бо смерти переміг і дав тріумф мені.